Всім привіт, друзі! Сьогодні середа у нас. Я була в Тафелі. Ось маємо набірчик, зараз покажу ближче. Але насамперед хочу привітати всіх українців з Днем Соборності України. Вистоїмо, виживемо, переможемо. Ось такий у нас сьогодні набірчик. Цибулька трошки, бачите, прив'ялена, але можна дообщипати, ще буде. Далі хлібчик, хлібчик м'ягесенький, ось такий звичайний нарізний. Потім ось цей мені дуже подобається, він, він йде з сушеними томатами, базиліком і цибулькою. Ось тут так поверху. Ну, він такий смачний-смачний і запах в нього такий класний. Далі дві булочки, потім звичайний багет. І також ось такий пиріжечок. Я бачу тільки, що тут виступили томати, можливо, ну, там, можливо, там теж сир чи ще щось. Тобто це не солодке. Потім тісто, три яйця. Це раклет сир, він класно підходить. Ось тут навіть на малюнку ви бачите, він більше до запіканок, до цього всього, бо він тоді розтікається так по всій поверхні класно. От він для такого підходить. Найкраще далі. Маргарин. Він у нас був до позавчорашнього числа, чотири пачки мені дали. Але оскільки я люблю випікати, то це для мене не проблема. Потім салат з м'я... якийсь м'ясний пише. І тут намальована, якщо ближче покажу, намальована коровка. Тобто з якимсь, так сказати, коров'ячим м'яском. Далі це хумус звичайний. Я дуже люблю бобові, взагалі неважливо в супові, в салатові. І також намазку теж люблю таку. Далі дві ковбаски ось таких, схоже на нашу мисливську. Це такий собі перекус, донечка бере дуже часто навіть в школу таке. Потім такі ось фрикадельки, але вони веганські, з томатом і моцарелою всередині. Теж думаю, що має бути смачно. Дві паприки. Потім салат. Ось три пакета мені таких дали. Бачите, такі нарізані салат, різні листячка. Тут три пакетики таких, всякі різні мікс салатика. І потім ще маю ось в таких вазончик такий базилік. Він трошки вже прив'явший, але ще можна пообщупувати і ще в салатик піде. Далі холодна кава. Потім два маленьких йогурти. Один маракуя персик, інший з чорничкою класичний. Далі, ось, це вже прям весь куток солодкого для дитини. Грейпфрут, ожина.
Далі ось два пакетика таких, це їхні німецькі, популярна на Різдво, називається Ліпкухен. От вони різних форм у них бувають. Ось з сердечком, ось кругленькі. Ну, тобто вони різних-різних форм, у них на Різдво вони майже у всіх магазинах є. Далі ми маємо два Дід Морози. Ось таких з дзвіночками. І потім ми маємо ще знов, я минулого тижня показувала, хто дивився, але цього тижня маємо два адвент-календарі. В них термін придатності нормальний, ось я вам навіть покажу. Ось в куточку написано. Зараз я знайду де. Ось в куточку тридцять перше сьоме двадцять шостого року. Тобто термін придатності в них нормальний, але, скоріше всього, що було забагато, тому роздавали і по дві, і по три штуки, в залежності від скільки дітей в тебе в сім'ї. Ось мені того тижня один дали, цього тижня два дали. Я зараз покажу вам старий. Донечка вже собі кожен день відкриває. Ось тут вікошечки по даті. І потім ось там зараз ззаду ви бачите картинку, але тут лежить така собі невеличка шоколадинка. І от дитина собі кожного дня має порцію шоколаду. Нічого, що святки вже пройшли, і якби дитина все одно собі солодкого хоче кожен день. Далі продовжуємо. Маємо два бананчики, пекинська капуста величенька. Так, далі. Це маленьке. Я тільки розібрала, що це е, Зоненгель. Я так розумію, що це для загара. Ось. Далі це ось таке, я зараз покажу ззаду вам. Це ось той столик, де всіляке різне. Я сьогодні знайшла таку штучку прикольну. Це ось ззаду, ви побачите, декоративні гірлянди такі. Більш осінні такі, але десь в квартирі повішати буде симпатично. Такі їжачки і білочки. Ось таких дві гірляндочки. Потім ми маємо редис. Ось такий. Потім дві упаковки грибів, шампіньйонів. Одні коричнева шкірка, одні біла. Бачите, ця ціленька, а ця надірвана була упаковочка, вона каже, бери дві. Дві, то взяла дві. Далі картопля. Такий сьогодні гарненький кульочок. Чотири помідорки, жменька морковки, два ківі, два лимони і дві грушки. Ось це такий у нас сьогодні набір. Взагалі, останнім часом набори гарні, незважаючи на те, чи в тебе зранку група, чи вже десь трохи пізніше. Але прям дуже гарні набори. Як бачите, навіть на один диван все не вміщається. Викладаю на дивани на кресло. Ось тому дякуємо дуже велике Німеччині, що вона нас підтримувала і продовжує підтримувати.